1384 року на польський трон зійшла 11-річна королева Ядвіга, онука Казимира III. Тогочасні закони Польщі не дозволяли жінці правити державою, тож було вирішено організувати її шлюб з одним із правителів сусідніх держав. Вибір впав на великого князя Литовського Ягайла. Це було вдале рішення для обох держав, адже країни потерпали від агресивних військових дій сусіднього Тевтонського ордену, тож такий союз мав би посилити їхні позиції. Унія була підписана у місті Крево 1385 року. Згідно з нею, Ягайло отримав польську корону. За це він зобов'язувався приєднати землі Великого князівства Литовського до Польщі. Окрім цього, польський король мав прийняти католицизм і зробити його державною релігією у всьому князівстві. 1386-го Ягайло прийняв хрещення та отримав ім'я Владислав, після чого його обвінчали з Ядвігою та коронували.